Альпіністка Ірина Галай, перша українка, яка піднялася на Еверест, 12 квітня підкорила Аннапурну, що у Гімалаях, висота якої 8 091 метр. Про це вона повідомила у своєму Instagram. Аннапурна вважається одним із найбільш небезпечних восьмитисячників у світі. Це був перший похід у гори для уроженки Закарпаття під час повномасштабної війни. І своє сходження Ірина присвятила Збройним силам України, які просто зараз ведуть боротьбу за наше існування, та 60 тисячам українок, які служать у Збройних силах. Адже перші місяці війни Ірина теж провела у складі Мукачівської територіальної оборони. І зараз Ірина з нами на зв'язку. Ірино, вітаю.
Вітаю.
Привіт.
Ну, по-перше, я вражений, як і кожного разу, коли читаю якусь інформацію про Галай, яка знову підкорила якусь вершину. Мені іноді страшно про ці вершини.
Не якусь восьмитисячник.
Я маю на увазі чергову вершину, мені іноді страшно про них читати, а не те, що дивитися на відео і фото, коли ви туди піднімаєтеся. Для себе, які враження от були, коли все-таки піднялася?
Дякую, дякую, дуже приємно. Ну, ви знаєте, дуже круті, тому що я чекала 2 роки, щоб на цю гору піднятися. Я була запрошена в 2021 році озвучити книгу про перше сходження людей на 8 тисяч метрів. Це якраз була Аннапурна, вона так і називається Аннапурна. Тобто є аудіокнига з моїм голосом. І, звичайно, коли я прочитала цю книжку про це сходження Моріса Ерцога, французів і команди, я собі зразу захотіла на неї піднятися. І вже запланувала на весну сходження. Але, на жаль, почалася повномасштабна війна, і 2 роки я не розумію, як можна було ходити в гори, тому що, звичайно, було не на часі, були зовсім інші пріоритети, цілі і потреби. Тому, як мені подзвонив мій знайомий з Непалу Мінгма, з яким ми разом піднімаємося завжди, сказав, що він іде в цьому сезоні на Аннапурну і запросив мене, то навіть тиждень, напевно, я не збиралася. Я дуже швидко сказала так і полетіла, тим більше, що я розумію, що зараз як ніколи важливо нагадувати про себе, про Україну з кожної точки, з якої ми можемо, треба кричати про нас, тому що дуже мало зараз інформації, на жаль. Навіть альпіністи в базовому таборі мені сказали там з Австралії, з Англії, кажуть, раніше ми включали телевізор, включали новини, і завжди була Україна, зараз повна тиша. Нічого немає, нічого не говориться, і якось мені здається, що Росія над нами інформаційний простір затягує максимально сильно.
Ірино, хочеться трохи більше почути про саме сходження, оскільки ми розуміємо, що ця гора не така небезпечна, як К-20, хоча, з іншої сторони, можливо, ви нам розкажете, можливо, є і небезпечніша. Як вам дався цей маршрут? Які були моменти для вас найважчі? Із цих підйомів на восьмитисячники, Еверест, К-20 і Аннапурна, який був підйом найважчий?
Чесно кажучи, мені здається, Аннапурна була найважче для мене. Не знаю, може тому, що ти йдеш з настроєм таким, та? Ну, напевно, що жодного українця немає зараз на планеті з якоюсь такою спокоєм на душі. А в гори треба йти якраз спокоєм на душі, тому що моральна підготовка – це найважче, це найважливіше. Фізично це окей, звичайно, ти можеш там бути спортсменом, але ти маєш бути повністю в фокусі. А коли в тебе немає новин, коли ми звикли просто жити в Telegram, ми звикли жити в новинах, ми постійно переглядаємо стрічку, куди що летить, де повітряна тривога. І коли в тебе немає ніяких новин, ти починаєш про це думати. Це дуже відволікає. Тому Аннапурна мені далась дуже важко в цьому плані. І вона, звичайно, дуже небезпечна через сходження лавин. К2 було технічно складна, так, це набагато складніше, там ти лізеш по стінці, там чисте скелелазіння, а тут більш просто виснажлива такий масив. Ну, а Еверест найлегший в цьому плані. А, до речі, про Еверест. Я дуже неприємно була вражена, будучи в Непалі, дізнатися про те, що за 2 роки повномасштабного вторгнення українці підіймалися на Еверест. Це найкомерційніша вершина в Непалі, яка середня вартість сходження на цю вершину зараз десь 100 тисяч доларів. І якісь українці піднімаються про це, про це говорять всі альпіністи, шепчуться і говорять, що ці альпіністи потім навіть збирають донати. То один мені литовець сказав, каже, коли в мене дівчина попросила донат, яка тільки що спустилася другий раз з Евереста за 2 роки війни, каже, я її запитав, каже, чи ти свої гроші не даш, якщо ти така багата на Еверест бігати кожен рік. Тобто це, мені здається, абсурд. Я не знаю, ми мусимо щось з цим робити, це ненормально. І ще якісь міністри мені розповідали, піднімалися на Еверест в минулому році. Розумієте, це дуже маленький світ, шерпи це все знають, все записують, вони знають абсолютно про кожного, хто скільки заплатив, і вони це все тримають на контролі. І так само всі альпіністи з усього світу спостерігають за українцями і розуміють, що це абсурд, розумієте, це типу якби дуже неприємно було чути. Мені здається, той Еверест треба залишити в покої вже всім. І я не знаю, ну дуже багато є гір, де ще не було українців. І якось не знаю, мені здається, що це абсолютно зараз не той час, коли треба такі гроші витрачати на сходження.
Ну так, це виглядає дуже дивно, коли людина готова витратити сотні тисяч доларів на сходження на гору, а потім просить допомогу для країни, яка воює.
Факт.
Так. Ірино, а от ви казали про те, що тиждень практично займала у вас оця підготовка, просто щоб добратися і все-таки поїхати. А фізична підготовка, чи ви весь час займалися до того?
Чесно кажучи, з усіх моїх спортивних нагрузок, які в мене були за останні 2 роки, це була тільки планка кожен вечір. У мене є таке правило, я кожен вечір стою в планці. Я починала ще дуже-дуже давно, ще з ковідного часу, стояла 1 хвилину, потім 2 хвилини, потім 3 хвилини, так збільшувала, збільшувала, зараз стою по 7-8 хвилин, і це єдине моє спортивне навантаження, яке було. Не знаю, напевно, м'язова пам'ять може бути, що, я не знаю, настільки сильно хотіла підняти той прапор, що мені просто організм не міг відмовити, але взагалі фізичної підготовки ніякої не було. Якщо раніше я жила в спортзалі, я займалася кросфітом, я займалася боксом, я постійно тренувалася, то зараз цього всього не було. Тобто тільки планка, і вона мені дала якусь реальну силу в спині, я відчувала, руки були дуже сильні. Тобто, не знаю, напевно, що внутрішня якась внутрішнє максимальне бажання добратися до вершини і щасливо спуститися зробило цю гору, але точно не спортивна підготовка.
Ірино, і також в одному з інтерв'ю ви згадували, що, стоячи на вершині Евересту, ви подумали про те, що хотіли би підкорити К2. А коли були на вершині Аннапурни, про що думали в цей момент?
Боже, стільки було занять. Я мала з собою такий світшот, де написано «Russia is a terrorist state», і мені треба було його одягнути на вершині десь мінус 40 і сильний вітер. А потім ще я залишила в пам'ять про всіх захисників, які не повернулися з війни, тризуб з сталі, Азовсталі. Він залишився назавжди на вершині Аннапурни, він був зі мною. І в мене стільки було задач, якщо чесно, я просто не мала часу навіть подумати про наступну ціль. І, звичайно, зараз на даний момент хочеться тільки, щоб ми почали йти до нашої перемоги, хоча б почали, бо зараз ми в якомусь невіданому положенні знаходимося. А там буде видно, не знаю, багато, звичайно, в мене цілей. Я дуже люблю гори, для мене це як похід до психолога. Я з задоволенням буду ходити, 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 але хочеться більше спокою на душі під час цих сходжень, бо це дуже важко.
Це правда. І ви вибрали точно дуже непростий спосіб ходити до психолога. Ірино, дуже дякую за те, що доєдналися.
Погоджуюсь.
Ірина Галай, альпіністка, перша українка, яка піднялася на Еверест.
Дякую вам.